Присутні, шановні депутати, на дану хвилину зареєструвалось
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11 депутатів.
6, 7, 8, 9, 10, 11.
Значить, Замирайло Володимир Миколайович, він не зможе по поважним причинам. Іллєнко Олександр Віталійович, він в Києві, да?
Да.
Теж у нього не виходить. Кулик Олексій Васильович тільки що зв'язались, у нього до лікаря у нього чи ж? Якісь питання по здоров'ю. Лавзенко Наталія Василівна хворіє. Свидна Сергій Григорович по роботі, його викликали, ніяк його відпросити не вийшло. Сосула Наталія Валеріївна на роботі, Шевченко Віктор Федорович теж поважна причина не може. У Якименка Наталії Миколаївни є щось так. У Якименка Наталії Миколаївни теж там по сімейним справам. Отже, у нас нема достатньо кворуму для проведення сьогоднішньої сесії. Таким чином, сьогодні, підождіть, таким чином, відсутність кворуму не дозволяє нам провести сьогодні сесію. Будемо визначатись новою датою. Будь ласка. Як 12?
То з головою 12.
Це ж мій голос. З головою. Я ж не входжу в кворум.
Вона може прийти і зробити.
Вона не може, вона на роботі, і ми з нею спілкувалися, вона не може. Отже, сьогодні сесія не відбудеться, давайте ми переговоримо. Да, будь ласка, Петро.
Ви зацікавлені в проведенні сесії чи ні? Вона на роботі, вона може підійти. Ви зацікавлені чи ні?
Ну, ми спілкувалися з Наталією Валеріївною.
Чуєте? Я бачу в цьому, що ви не зацікавлені.
Ну, зателефонуйте, хай підійде, щоб відкрити сесію.
Людмила Василівна.
Ми ж можемо
Так, а відкрити сесія не може бути там, де нема 12 депутатів.
Голосів вже не було.
Голосів, кворума ж не буде. Якщо депутат відкрила і пішла, ще раз, кворума нема, депутат виходить і вона відсутня, кворума нема. Тому,
А тоді питання. Вчора обдзвонювали.
Ну, списився вийшов із цього, чому не буде кворуму?
Для чого кататися?
ну, ви не розумієте, рахується 12, склад ради 22 людини, 22 депутати.
Бо від загального складу рахується.
Таким чином, давайте узгодимо нову дату, коли ви можете. Вівторок можете?
Скажіть, ви вчора обдзвонювали, ви знали ситуацію чи ні?
Завтра не може Замирайло.
Деякі депутати не знали, чи вони будуть, чи ні. Вони сказали, ми не знаємо. От як?
Не знали, коли вони могли знати? Вночі?
Це все те, Геннадій Петрович, я вибачаюся, але це все те, що ми пропонували, щоб сесія була конкретно вказана день місяця, і от цього б у нас не було.
Ну це не мене питайте, це депутатів, які повідомили.
Оце буде, а далі буде ще більше.
Ну, давайте Знаєте, ви пред'являти претензії за те, що
Оце все наша. Це не претензії. Це не претензії.
за 10 днів призначили сесію.
Ну я розумію,
Ну, за 10 днів. І вийшло так, що тільки вчора або хтось захворів, такі обставини.
ну багато.
Ну, як ми на них впливаємо?
Конкретно по нас ми не можемо теж планувати, бо ми не знаємо, коли випадає двоє людей.
Я розумію, тому що за 10 днів призначається сесія, і ми обдзвонюємо, на сьогодні обдзвонювали.
Ну пропонували, давайте зробимо, хай буде вона прописана якимсь днем, якесь.
В кінці місяця, в 20-х числах завжди буде сесія, тому що по фінансовому питанню.
Кожний там понеділок, вівторок.
Отже, питання, коли наступна дата сесії може бути?
Повинна бути не пізніше за 5 робочих днів до закінчення бюджетного місяця. А рішення потрібно прийняти, документи створити і запустити на казначейство, щоб вони
Тобто період проведення сесії не пізніше 5 робочих днів до закінчення місяця.
Та я це чув.
провели. Це не може бути в останню. І не це не від нашого чи від вашого бажання.
1 вересня
Так стається, що в
Не
не
людей може не виходить.
бажання, не бажання.
А від чого?
Андрій, ну не
Конкретно була
А від чого?
кричіть. А чого ви кричите?
пропозиція.
Від чого?
Хай буде воно на сесію.
Андрію, чого ви кричите?
Не може вона
Спокійно, спокійно.
Ні, я не кричу, я думаю, що може ви розумієте.
Ну що ви завжди кричите? Давайте спокійно, будь ласка, це спокійне питання.
Я не кричу, я вам пояснюю, якщо ви не розумієте.
Не кричіть. Давайте спокійніше, будь ласка.
Дивіться, ми пропонували, щоб конкретно був вказаний день. Та я теж не проти.
Не кричіть, Андрію, ну будь ласка, ну що ви кричите? Ви ж депутат.
Можна, у других таке є. У других таке є. У других таке є.
Чого ви кричите?
Є.
Спокійно.
Є.
Не проведемо сьогодні, проведемо вівторок чи коли. Да, Алла Едуардівна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, є така пропозиція, ви знаєте, що зараз наша громада проводить стерилізацію безпритульних тварин і, ну, і домашніх
Отак покажу, отак покажу.
Ми не можемо робити його останній день, тому що ми так договорилися.
тварин. А в них сплачує там система яка? Що громада надає приміщення, ми беремо на себе, ну, якби оренду, платимо за електроенергію, але можемо, бо зараз ну, весна починається, у нас дуже багато і
Казна не приймає. Може, комусь хочеться, чи може комусь домой, щоб
Да.
котів, і собак, ви ж знаєте, вони просто блуждають по вулицях. Якщо там є можливість, ми трошки там допомагаємо, там благодійні, наприклад, є кошти, да? Тоді більше тварин можна безпритульних безкоштовно, наприклад, простерилізувати. Ціни дає, це благодійна організація, благодійний фонд. Вони ставлять ціни приблизно 200-300 гривень, це там кіт, кішка, і на 100 гривень, по-моєму, більше, да, я не пам'ятаю, от, ну, для собак. Є пропозиція, дуже багато людей звертається саме з Медвинської громади, але вони не можуть прийняти дуже багато в Ісайках, бо, ну, і інша громада, все.
Да.
Давайте подумаємо, чи є у нас по старостатам, щоб, наприклад, не тільки в Медвині, да, бо не всі зможуть доїхати, а можемо зробити і в Медвині, наприклад, там в Дмитренках або в Гуті, ну, де є приміщення в нас, да?
В Щербашинцях. І давайте зробимо, просто треба нам якусь людину, ну я можу там взятися за якісь питання, організовувати це. І ми теж зробимо дуже велику важливу справу. Нам тільки потрібно взагалі вирішити з приміщенням.
До нас надійшов той лист, я його Свідині Сергію Григоровичу переслав, ну, щоб подивилися. Але питання, які умови, вимоги до приміщення?
Там немає там жодних В Ісайках, наприклад, це в приміщенні старого ФАПу.
Ну там тепло повинно бути.
Там просто стоять, ну, стільці, там якісь лавочки і якісь обігрівачі хоча б. Вони просто, ну, щоб електрика витримувала. Бо там от була проблема, бо там стара дуже проводка і там були там.
А Медвинський музичний же ж тоді робили, ну, так.
Тоді Марина Гуля. Ну, як варіант в Медвині, а по громадам, щоб людям було зручно доїхати. І далі йде вже ж буде тепліше, весна, літо, це була б дуже класна справа.
Давайте визначимось.
Завтра, якщо
Давайте визначимось, добре. Це та ж сама організація, що це лист нам прислала?
Так,
Як?
White Angel. Білий ангел.
Білий ангел. Отже, коли ви... Віра Миколаївна.
Не прийде. Вона на роботі, і в неї може бути виклик, сказала, через 2 хвилини треба виїхати.
Отже, коли наступна дата сесії? Коли ви зможете? Вівторок підходить?
А завтра не можна?
Завтра не буде Замирайла. Завтра... Я не впевнений, що завтра.
До нас приїхала журналіст з Києва, і їхати
І Петра
Три
повторно.
Завтра не буде Петра Івановича. І Андрія не буде Пугача. Отже, коли? От давайте узгоджуємо. Вівторок. Підходить? У вас, що у вас по вівторку? Вівторок підходить. Вівторок, Алла Едуардівна.
Ну, я не можу.
А? Можна, можна.
Доживемо до вівторка.
Чому не можна? Вони затягнуть
А яке це число? 27?
27. Вони в казначейство затягнуть 1 березня, 5 днів якраз є.
А?
А давайте подумаємо, кому ми ще можемо зателефонувати.
Ми всім вже зателефонували.
А Шевченко?
А Вітя? А Вітя де?
Я теж хочу, щоб сесія пройшла сьогодні. Є важливі питання. Давайте на вівторок. Я пропоную вівторок.
А що Вітя? Де Вітя?
Не може.
Дзвонили?
Так, да, я дзвонив.
Я, якщо можна, все одно ж її не буде.
Да.
Я коли скажу, то я
Вівторок.
А може давайте
Купа справа.
Ну, понеділок ні. Понеділок не може Володимир Миколаївич. Понеділок день наради, день різ. Ну, я не зможу понеділок.
Давайте
Ну, орієнтовно планується на вівторок.
На вівторок давай. Вівторок.
За нараду підходить.
Так, і Володимир Миколаївич забирає на вівторок може. Все, дякую.